Днями Чернігівщина отримала допомогу від французьких партнерів у вигляді чотирьох шкільних автобусів, які розподілили між громадами області. Один дістався Яблунівській тергромаді.
Завдяки Чернігівській обласній військовій адміністрації, за сприяння також і Прилуцької районної військової адміністрації, 2 травня в місті Чернігові офіційно отримали вже цей автобус. Звісно, що цей автобус, він вже, як кажуть, був у вжитку, ним вже користувалися.
Автобус довжиною 12 метрів має 59 посадкових місць разом з водієм. Така допомога громаді є дуже доречною, каже голова Яблунівської територіальної громади Вікторія Сім'ячко.
Цей автобус курсував 2 дні поспіль. Він курсує, підвозить дітей, учнів, вихованців в садочок, до школи. І я чую лише позитивні відгуки. Залишилося, звісно, що бюрократичне оформлення всіх необхідних документів, але я думаю, що ми з цим впораємося якомога швидше. Завдяки такій кількості посадкових місць ми матимемо змогу проводити екскурсії, експедиції, різні подорожі, як серед учнівських колективів наших освітніх закладів територіальної громади, так і серед працівників.
Зі слів пані Вікторії, автобус курсуватиме виключно одним маршрутом.
Він безпосередньо перебуває територіально на території Дубовогаївського старостинського округу. Водій спочатку їде в Ковтунівський старостинський округ, забирає малят вихованців закладу дошкільної освіти «Веселка» Яблунівської сільської ради, який знаходиться в селі Яблунівка, і забирає безпосередньо учнів, які прямують вже в Дубовогаївську загальноосвітню школу.
Транспорт не новий, але поводить себе добре, жодних нарікань немає, ділиться водій.
Автобус класний, автобус по трасі їде ловко, не наших автобусів. Є заграничні автобуси.
Адміністрація територіальної громади щиро дякує посадовцям Чернігівщини та уряду Франції за надану допомогу.
Висловлюю щиру подяку голові Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславу Чаусу, всьому керівному складу, які долучилися, які допомогли, які не залишають осторонь і такі маленькі громади, як Яблунівська. Тому отримання цього автобусу – це ще один крок, на мою думку, невеликий, але дійсно такий вагомий крок в покращенні наданні якісних освітніх послуг на території Яблунівської громади.